<clears throat> Знайомтесь, це я. Ой, вибачаюсь, не той футаж, зараз трошки виправимо. Так ось, це я йду будувати останній механізм для відоса, який я зробив на соковитому.
Соковитий — це
український
сервер для де ми разом
контент-мейкерів,
робимо
найбільш якісний,
цікавий
і унікальний
контент.
Ага, так ось, це останній механізм мого відео, і тут зривається кріпер. Бам, бам, бам. Бам! Ферма, яку я показав в цьому відосі, складна і, можливо, підійде тільки будівельникам. Але сьогодні я вам покажу топ простих механізмів, які можна побудувати на початку виживання і таким чином спростити собі геймплей. Саме такі механізми я побудував на сервері для контент-мейкерів соковитому. На початку виживання, щоб не забивати собі голову питаннями їжі, я вирішив зробити ферму смаженої телятини. Ставимо скрині, в них направляємо лійки. Робимо корпус довкола механізма. Зверху на лійки ставимо будь-які люки. Підіймаємо корпус ще на один блок. Далі ставимо роздавачі напроти люків і робимо бортики корпуса. На одній із сторін ставимо блок, за ним лампу і спостерігач, який дивиться в лампу. Далі добудовуємо корпус, як показано на відео, а потім ставимо люки та відкриваємо їх. Підіймаємо корпус механізма ще на два блоки і залишилося тільки зробити оглядові віконця. Ось і все, основний каркас майже готовий. Лишилося лише завантажити відра з лавою в роздавачі, після чого закрити їх блоками та провести редстоун від спостерігача. До речі, цікавий факт, якщо ви нажмете на оцю ось кнопку, то почуєте дивний звук. Що? Приводите ваших коровок всередину, вони тут собі дуже добре тусують, розважаються, кайфують, розмножаються. Так от, після того, як ви погодуєте ваших корівок пшеницею, вони будуть розмножуватися, маленькі корівки будуть падати через відкриті люки, ну а потім треба трошки почекати, поки вони виростуть. А після того, як наші маленькі корівки підросли, залишилося тільки одне – нажати на цю кнопку. В результаті отримуємо смажену телятину та шкіру. Цей чувак теж в І той же самий механізм я роблю уже на сервері. Підготовлюю місце, кладу блоки чи ложу, як там правильно, один хуй, короче. Єдине, змінив трошечки конструкцію, зробивши механізм трошечки довшим. Власне, майже все готове, залишилося тільки спостерігач та лампа, для яких мені треба сходити до пекла. Годуємо корівок та потихеньку збираємося. Знайомтесь, моя група підтримки Хелсемол, і ось що вона говорить.
А?
А? <laughs> Я це візьму і...
В відосі все буде?
Да.
<chuckles> Добре.
Мамі головне не показує, то вона подумає, що ти така, типу, знаєш,
Яка?
іспорчена.
Ого. Ні. Ні, ні, ні в якому разі.
Пай, дівчинка, ти нам?
Угу.
Угу.
<chuckles>
<laughs> Набравшись позитивом та обсидіаном, я будую портал та вирушаю до пекла. Привітай мене, я в пеклі. О, тут чийсь портал вже є.
Ти помреш.
Да уж, позитивний настрій. Але в цьому є трохи правди.
Ага.
Блять. Помер.
А ти помер. Лох.
Блять. Мені кришка.
Помер.
Да, як завжди.
Ура. Лох.
Дякую за підтримку.
<laughs> Мур-мур. <laughs>
Мур-мур.
Да.
Я, схоже, знову помру зараз. А! Скелет! Спаси! Тепне, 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 тепне. А куди тепне? Блять. Я розбився. Мені пізда. Блять. Це якийсь MLG скелет, чесно кажучи. Там скелет, коли падав, він встиг в мене вистрілити, і стріла пролетіла через полум'я і підпалила мене. Тут glowstone був весь цей час, буквально ось у мене біля порталу. Все ж таки, через декілька смертей та пару годин в мене вийшло дозбирати всі ресурси для механізму. Трошки вдосконалив його, з'єднавши всі лійки в одну скриню. Власне, після того, як добудував, перевіряю, чи все працює справно, годую корівок, та і, власне, нажимаю на цю кнопку. Таким чином отримуємо смажену телятину, трохи шкіри, ну і задоволення, звичайно, от. А ще задоволення можна отримати, переглянувши машиніми від бомбезної, класної та якісної студії «Допуст». Парубки заслуговують на ваш перегляд, лайк та підписку, тому посилання у описі, доєднуйтесь. І тут ще дещо важливе. Наразі вони проводять набір у свою команду від білдерів до акторів, тому не впустіть свій шанс професійно зростати разом з «Допуст». На правах реклами хочу подякувати за фінансову підтримку моєї мрії. Ви також можете допомогти.
Посилання на банку в описі. А тому підтримуємо молоду українськомовну студію. А поки ви підписуєтесь, ми повертаємося до Майнкрафтика. Наразі будуємо автопічку для переплавлення ресурсів. А починаємо з блоку, в нього направляємо повторювач та компаратор. Від компаратора в сторону кладемо 3 пилу редстоуна. Біля нього ставимо 5 викидачів, напрямлених вгору. Далі спостерігачі направлені в повторювач і 3 спостерігачі направлені в спостерігачі. От. Далі 8 лійок направлені спочатку в викидач, а потім одна в одну. На них ставимо 6 пічок в ряд, а потім ставимо лійки, направлені збоку та зверху пічок. Далі робимо ось таку загогуліну з блоків з одної сторони механізму, а з іншої сторони механізму також робимо загогуліну, але вже іншої форми, так як показано на відео. Далі на ці загогуліни ставимо рычаги, і важливо, оцей рычаг треба активувати. А ліхтарик на відео цього не зробив, тому далі про це він трошки пожалкує. Наступним кроком треба прокласти рейки. Від важелів ставимо одну енергорейку, потім звичайну і заставляємо на лійках повністю енергорейками. Повторюємо так же само з іншої сторони. На рейки ставимо вагонетки з хоперами, а над ними ставимо скрині, як показано на відео. Під скринями ставимо хопери, направлені в вагонетки, і можна перевіряти сам механізм. Слухай, хлопче, я ж інженер, і я вмію вирішувати питання. Перша скриня для ресурсу, який треба переплавити, друга скриня для палива, а третя вже для переплавленого ресурсу. Ну коротше, механізм наче працює, тому переходимо до наступного. Це звичайна ферма тростини або бамбуку. Ставимо скриню, в неї направляємо певну кількість хоперів. На лійки ставимо багно, саме в цього блока є неповна текстура, і за цього хопери будуть забирати дроп з блоку, а на блок багна ми висаджуємо бамбук. Далі з будь-яких блоків робимо корпус. На другому блоці корпуса виставляємо ряд поршнів, а над поршнями ставимо ряд спостерігачів. З іншої сторони закриваємо блоками поршні та на цей блок ставимо ряд з червоного пилу. Фактично механізм вже працює, залишилося тільки доробити корпус та закрити склом, для того, щоб бамбук не випадав. Також можна зробити такий же самий механізм, але вже для цукрової тростини. Конструкція майже така сама, єдине прийдеться зробити резервуар для води ззаду. А після цього можна подивитися, як наші механізми працюють. Невеличка справка, для чого вони. Бамбук можна використовувати як паливо або як будівельний матеріал з версії 1.20, а з версії 1.21 можна зробити автоматичне створення палок для торгівлі з жителями. А цукрову тростину можна пустити на компост, чи використовувати для створення зілля чи тортів, чи для створення паперу, з якого можна зробити карти, феєрверки чи ще щось. А з версії 1.21 ці процеси можна ще й автоматизувати. А тепер все робимо те ж саме, але на сервері соковитому. Починаю, звичайно, з автопічки, тому що мені знадобиться дуже-дуже-дуже багато переплавлених ресурсів. А після цього будуємо ще одну автопічку, а хуй нам роботягам. Одна пічка, звичайно, крута, а інша, да, ну, Ну, хай буде, що. А над автопічкою будую ферму бамбуку. Саме за рахунок бамбуку буде живитися моя автопічка. Мені залишається тільки прийти з ресурсом, який треба буде переплавити, і потім забрати ресурс, який переплавиться. Всьо. Будую також само над іншою автопічкою, і я не знаю, якихось приколів тут не було. Я будував це на стрімах, тому всі приколи були на стрімах, а записів я не покажу. Тому що, а чого ви не були на стрімах, а? Тому стріми там дивіться, підписуйтесь, посилання в описі. А якщо підписалися, то переходимо до ферми їжі на жителях. Що нам для цього треба? Побудувати клаптик землі, на якому буде рости щось. Ну, типу бараболя, пшениця, морква чи буряк. Я не знаю, на що він, але якщо з нього борща зварити, то уже якби кайф. Далі спахуємо ці 300 мільйонів мільярдів гектарів землюки і садим. Садим все, що потрапить під руку: бараболю, моркву, свого друга за те, що він ухиляється. Став лайк, якщо же за. Далі будуємо будь-який корпус для того, щоб наш дебільчик, якого ми в майбутньому заселимо сюди, не збіг і працював, не покладаючи рук на імперію. Всередині треба обов'язково достатня кількість освітлення та компостер, ну і чувачок, який буде біля нього працювати. Власне, все, основна частина ферми готова. Далі урожай потихеньку достигає, чувачок всередині потихеньку бігає та потихеньку набиває собі інвентар. А для того, щоб з його інвентарю щось дістати, ми робимо ось що. З однієї із сторін ферми робимо отвір та ставимо люк для того, щоб наш робочий не збіг. Далі проводимо лійки до будь-якого сховища. Ставимо рейки на лійку біля люку, і головна задача тепер надибати ще одного селянина та довести його на ці рейки. Прибираємо тимчасово залізничне полотно і забудовуємо. <clears throat> Так, я тут забув один невеличкий моментик. Для чого цей житель? В Майнкрафті є одна така механіка, що один житель ділиться їжею з іншим жителем. І от, у одного інвентар повністю забитий, а у іншого повністю пустий. Далі думайте. А ще одне. І якщо їжі достатньо, то вони дадуть потомство, але про це додатково трошки пізніше. І таким чином ми отримали ферму, з якої отримуємо безкінечний ресурс хрючева або безкінечний ресурс, яким можна торгувати з гравцями або з тими ж самими селянами. А ви ще не забули про соковитий, бо на цьому сервері я зробив майже таку саму ферму. Майже. Все починається майже так же само, але єдине, у нас буде один селянин з пустим інвентарем на дві секції з агрокультурами. Та й взагалі всі будівлі на моїй території призвані слідувати одному алгоритму – це вертикальність, для того, щоб зекономити місце. Ось, наприклад, ті ж самі ферми на жителях розташовані вертикально. Чи, наприклад, над автопічками я добудую в майбутньому ще одну ферму бамбуку, щоб уникнути дефіциту палива.
Бо по центру буде дещо таке, про що я поки що не буду говорити, бо такого я бачив мало, а сам в такому стилі не будував. Це стиль мідних шестерень, велетезних чотирнацьких роботів та парових генераторів. В цілому ідея стімпанку не нова, але те, що побудую я, трошечки відрізняється від того, що будують інші. А поки душнив, я доробив корпус механізма та уже почав заселяти туди жителів. І щоб не возитися з тими човнами та не перевозити гуцулів з їх сел, я зробив невеличку ферму жителів, принцип дії якої я покажу зараз. На достатній висоті із скла будуємо колбу заввишки в 3 блоки. Накриваємо це напівблоками та ставимо ліжка на плити, так як показано на відео, подушками назовні. В центрі на рівні плит ставимо будь-який паркан, а також ставимо плити та килими, як показано на відео. Затягуємо наших східенців, тобто селян, на механізм, чекаємо ночі, вони там влягаються і вуаля, механізм готовий, можна їх розпліднювати. Ще для спрощення життя, якщо вам треба дуже велика кількість селян, можете побудувати таку конструкцію для того, щоб автоматично засаджувати. Блін, я задумався засаджувати маленьких селян. Щоб автоматично саджати маленьких селян та відвозити кудись, не знаю, за кордон. Але мені їх було треба небагато, тому такою маячнею я не займався. Та й взагалі, я вам тут що, гайд якийсь я записую, чи що? Та ладно, звичайно, що записую гайдик. Так от, для того, щоб жителі почали розмножуватися, я, до речі, пару секунд, хвилин, годин, днів назад говорив про те, що для того, щоб жителі почали розмножуватися, їм треба їжа. Люба, будь-яка. Якщо бути конкретнішим, то картопля, буряк, морква чи хліб. І як тільки її буде достатньо, вони почнуть робити свої оці <laughs> брудні справи. Тому повертаємося до наших комп'ютерних дебільчиків на соковитому. Даємо їм один миска риса і чекаємо, поки вони будуть розмножуватись.
Не, нихуя.
А ну, бігом, я сказав. О, пішов процес, все, не заважає, не дивимося, все, гуляємо. Бу-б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 у. Далі запіхуємо наших жителів до ячеїк, та й власний механізм готовий. Ну а так як наша ферма дає різні ресурси, то я вирішив зробити примітивну та нескладну систему сортування. Сама автосортировка виглядає так. Ставимо скриню, на неї направляємо лійку. Будуємо Т-подібну фігуру з хвостиком та всередині ставимо повторювач, направлений в сторону скрині. А з іншої сторони блоку ставимо редстоуновий смолоскип. Зверху ставимо компаратор і від нього відводимо редстоун, а уже в сам компаратор направляємо лійку. Залишилося зробити лише фільтр.
Беремо будь-який предмет та перейменовуємо його за власним розсудом. Розкладаємо в останні 4 блоки по одному такому предмету, а в перший кладемо 41 предмет, який ми будемо фільтрувати. І якщо коротко, як тільки в системі буде з'являтися потрібний предмет, який треба відсортувати, компаратор буде видавати більший сигнал, що розблокує лійку, яка знаходиться нижче. І таким чином в скриню потрапить предмет, який ми поставили як фільтр. До речі, ця автосортировка, вона є модульна, тобто їх можна виставити в ряд, скільки вам потрібно буде. Що, власне, я і зробив вже на соковитому. Провів лійки від основної системи, розставив фільтри, да і, власне, все. Механізм готовий, він навіть трошечки автоматизований, так як я можу прийти і з конкретної скрині взяти конкретний предмет. Я думаю, ви помітили, що я граю на соковитому, це було складно не помітити, і перед останнім механізмом хочеться трошки поговорити про них. Ну і поміж мене грає також дуже-дуже-дуже-дуже багато різних ютуберів та стрімерів. Посилання на кожного з них буде в описі, бо поки що в моєму біля гайдовому відосі в мене не було часу показати всякі веселощі, які відбувалися на сервері. Тому невеличка добірка всяких івентів, які ви можете побачити у відосах чуваків з соковитого.
Що, сидимо на закаті, так? Захід сонця. Така гарна будівля. Засудимо там моркву.
Боже ти мій.
А чого тут квіточки?
А чого так гарно?
А можна понюхати?
А чому це так прикольно? Ля. А це добре, а це нормально, що типу білі чоловіки гонять?
А, засуджуємо, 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 засуджуємо.
Я не продовжую, я не продовжую, я не продовжую, добре. А, так він не білий, він жовтий чоловік.
Ми це теж засуджуємо, не можна так казати.
А як можна говорити?
А чому тебе обіцяли?
<laughs> Так, а так можна говорити. О, роздача на спавні.
Доброго дня, хтось щось сказав? Давайте. Так. Цей неймовірний момент я відкриваю портал в рай.
Ух, ніхрена собі!
А що?
Чи должен явитися Бог?
Ніхрена собі.
О, господи.
Ого.
Більше побачите від ютуберів соковитого, а ми продовжуємо будувати наступну ферму. Ставимо скриню, в неї направляємо лійку. На сам хопер ставимо рейки та на рейки ставимо вагонетку з воронкою. Загороджуємо блоками так, щоб вагонетка не з'їхала. Далі ставимо блок трави і в нього вже направляємо спостерігач. Закриваємо це блоком та на цей блок ставимо редстоун. Останній штрих – роздавач, в який ми кладемо ножиці. Ну і власне все. Залишилося тільки зробити колбу довкола трави та запіхнути туди вівцю потрібного вам кольору. Таких механізмів можна зробити декілька, щоб фармити різнокольорову бавовну. Ну і ось вона, Кінечна. Саме з цього моменту починався мій відос. Ремонтуємо нашу ферму, та і, власне, можна потихеньку буде вже заводити наших вівець, овець, вівчарок, коротше. Ти будеш моєю слухняною дівчинкою.
Ужас.
Бе.
Мяу.
Так, новий день, нова сучка, виходь. Ого, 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 труби порвало тупо. Ну, якраз дві шлюшки якраз мені і треба. Пішли со мною.
От іди до своїх шлюх.
Цей механізм працює. Отримуємо халявну майже вовну. Коротше, це я все одно на монтажі озвучу, наша я пишу.
Ким ти балакаєш? Я не розумію, да-да-да. <laughs>
Я сам собою, я шиз, я шиз.
Мене не існує. Я голос в твоїй голові.
Ось вона, фінішна пряма. Роблю останні кроки, привожу та завантажую овець в механізми. Саме з цього моменту почнеться моє наступне відео по соковитому, адже мені потрібно буде дуже, дуже і дуже багато білої вовни для чогось особливого. Власне, відос дійшов до кінця. Ось я стою на своїй мінімально автоматизованій території. Надіюсь, це відео стало корисним або хоча б підняло вам настрій. А ми вже зустрінемося доволі скоро, коли тут стане гарно. Не забувайте відвідати спонсорів, всі важливі посилання у описі. А з вами був Ліхтарик.
Охрана отмена. Він вночі назвав мене фонарик, а я не фонарик. Я ліхтарик, охрана, виведіть, бо ляже я встану, і що я встану, а встану.